Написано, що Йов мав дуже гарні і великі статки. І дуже багато він мав всього в своєму житті матеріального. Але настає такий момент, коли все зникає. І ось тут перевіряється, хто чому поклоняється, хто до чого прив'язаний, і який ідол в серці або в житті людини. І що робить Йов? Йов говорить: Бог дав, Бог взяв, хай буде його ім'я благословенне. Але перед тим написано, Йов впав і поклонився Богові. Насправді, ми, може, не вникаємо в цю історію, але якщо прочитати, які статки він мав, і ось так за один день все відпустити, для людини це дуже тяжко. Тому що люди прив'язані до цього всього. Але людина, яка поклоняється Богу в дусі, вона приймає це, вона відпускає і каже: Боже, хай буде Твоє ім'я прославлене. Ти дав це мені. Я не міг цього сам ніколи досягнути, я не міг сам цього заробити. Це ти мені дав. Якщо ти хочеш, візьми його. Я знаю, що буде знову буде друге і буде більше, і він це отримав.